Привіт, друзі! Сьогодні у нас книга Біза Стоуна «Вирішуйся. Заряд на створення великого від засновника Twitter». В цій книзі, власне, автор ділиться своїми думками про те, як варто дійсно будувати такі глобальні компанії світові і що, власне, дуже важливо враховувати. І перше, що він починає, те, що він розповідає, що його головна навичка, яку він розвив на протязі всього свого життя, це вміння слухати людей. Мені ця ідея дуже сподобалась, тому що дійсно, коли людина готова до нового, коли людина, скажімо так, не закривається собою, типа, я вже багато всього знаю і більше ніхто нічого мені не може сказати, таким чином людина дуже може себе обмежити в інформації, тому що завжди є людина, яка може дійсно хорошу ідею підігнати, і треба вміти бути готовим до цієї ідеї, бути готовим до можливості такої взагалі. Бо якщо людина закриває себе, вважає іншим, наприклад, всіма інших всіх некомпетентними, тільки себе компетентним, вона дуже